Загоральщик. Боже, як він загорає на сонечку. Тайсон. Ой, загорав. Загорав Тайсі, да?
А Емілька збирає квіточки. Первоцвіти, лютики, дикі оці. Весна, весна.
Всім привіт! Сьогодні хочу пересадити свою бігоньку, але спочатку покажу вам свої перчики. Це гострі перчики, ті, що висівала на сніг. Ось тут є ще в мене гацанія, ось така вона вже вушка свої повипускала, вже потрібно буде її трошки, напевно, пере... Але ще є, ще є коренева, ще не дуже в неї. Тож, може ще бути.
в цьому горщичку. Ось, насіявся мені сам по собі помідорчик. Не знаю, звідки взялося насіння і який це помідорчик, але я його оставила. Думаю, хай буде. Висаджу його, побачимо. Такі сюрпризи іноді приносять гарні плоди. Так, це гострий перчик, а це ось солодкий перчик. У мене тут вже такі помідорчики теж всходять. Тож така розсада на сьогоднішній час. Так, добренько, зараз я їх сюди, щоб вони нам не мішали. Покажу вам мою бегонію. Дивіться, яка вже гарнесенька. Як окрасила свій листочок гарно. А, і треба вже її пересаджувати, бо вже цій площі їй тіснувато. Тож зараз пересаджу її. Ось така коренева. Дивіться, яка гарна коренева. Тут взагалі гарний кущик сам по собі, і коренева ось така гарнюнька. Ну, ось, самі бачите, гарна коренева, ось корішочки, корінчики, кущик дуже гарненький. Так, тільки я думаю, чи влізуть мені вони в цей стаканчик, чи ні. Щось, думаю, влізуть. Думаю, буде їм добре тут.
Ось так. Потім, коли вже трошки вони підростуть, то перекину їх більше. Більше стаканчик, а вже коли на постійне місце, то вже горшечок. Так, ну ось так. Ось так зараз буду всі квіточки пересаджувати. Так, роблю тут дирочку і сюди його трошечки подвинуть, щоб був посередині. Так, це щось багато набрала. Ось так. І з цієї вушка. Ось так буду висаджувати кожен. Так, що показую вам свою герберу. Ну, якось вона не дуже. Не знаю, чому мені не виходить її вирощувати. Зі всіх гербер зійшло п'ять штук. Оце одна тільки випустила мені на цей звичайний листочок. І то він якийсь жовтий, не знаю, зараз її перепікірую. Побачу, що там з корневою, кореневою. Так, отакі лобелії у мене вже гарненькі. Вже можна буде теж пікірувати. <clears throat> Знімаю рукавички, бо мені в них дуже-дуже незручно. Зараз побачимо, що там. Угу. Висовуйся. Висовуйся. Що у нас тут? Дивіться, який малюсенький в неї корінець. Ну, дуже, дуже, дуже малесенький ось. Дуже маленький. Мацьопство. Якесь мацьопство. Зараз її поставлю. А в цих взагалі немає, так? Ну да, нема. Ну, ось так, сюди пересадила цю герберку одну, не знаю, піде чи не піде. Хочеться, звичайно, щоб вона пішла. Бо вже другий рік я висаджую її, ну, я не знаю, вона дуже-дуже довго росте, ну дуже. Її потрібно висівати, щоб вона заквітла влітку, напевно, ще з осени.
Бо бачите, як корінці дуже нарощує, дуже погано, не любить вимокання, не любить пересушування. Тож з нею дуже потрібно так бавитися. Така цяцькана квітка. Ну, побачимо. Ну, я вже рада, що хоч одна є, але в прошлому році у мене <laughs> також залишилася одна з таким самим ось листочком, і благополучно вона загинула. Не знаю, що їй не так, що вони не хтять, що вони хтять. Дуже вона повільно росте, дуже. То кажуть про ці, як вони називаються? Боже, забулася геть. Що вони повільно ростуть, ті, що зараз нареченим дарять букети. Дивіться, вилетіло з голови. Ой, еустома, господи боже мой, що ж то з тою пам'яттю вже? Кажуть, що еустоми довго наращують. Оце гербера то побила всі рекорди з тим наращуванням кореневої і взагалі. Ну, будемо бачити, дай Бог, може, виросте якась квіточка, то порадує. Я пересадила всі мої бігоньки. Ось стільки їх в мене вийшло. Не знаю, яких кольорів вони будуть. Написано, що там суміш. Які з них будуть. Бачу, що листочки щось всі схожі. Не знаю, може вони мають бути такі гарні, такі темно, якісь темно-бурячкові чи що, з зеленими. Ну, будемо бачити, які вони виростуть, що з них буде. Хочу їх висадити, висадити прямо в ґрунт на вулицю, коли вони вже дойдуть свого, так сказати, зросту. Ну, ось такі справи в мене. Оце висаджую, лабільку ще хай трошки сидить, бо нема, немає місця, ну геть немає місця в мене, де їх ставити. Це ще тюльпанчики з восьмого березня стоять, трошки їх підрізала вже, вже, звісно, портяться, але ще, може, цю недільку порадують око. Так що такі справи в мене. Хочу показати вам ще мої помідорчики. Це отака вже у мене мікада рожева, а це триколор, такий теж салатного типу помідорчик. Зараз теж їх перепікірую, бо вони вже тут в купці. Треба їх вже окременько пересадити. Так, ось така коренева перчику. Це вже такі, що трошки більші, хочу перевалити в більший стаканчик, щоб вони вже там розвивалися. Ну і вже, напевно, в тому стаканчику будуть сидіти до висадки. Гарненька, нормальна коренева. Це гострий перчик.
Ну, ось так. Зробила перевалочку, присипала землі до сімідолік оцих. В такій фазі перчик нарощує ще по стовбуру кореневу систему. Так що можна їх до цих сімідолічок заглиблювати. А коли вже вона піде в фазу цвітіння, то вже ні. Ну, ось так пересадила всі свої квіточки, перчики. І буду займатися другими, іншими справами. Всім пока!